Дівчата, картоплю підгортати не потрібно. Зараз поясню, чому. По-перше, багато із нас це робить неправильно. Для того, щоб картопля дала гарний урожай, треба нагортати велику кучу. Отут вісімдесят, отут сорок сантиметрів. Ото, що ви нагорнули те сапочкою легесенько, це до лампочки. Отут маленька кучечка. І завість тут буде дрібненька. Начебто взяти маленьку рибку, посадити в маленький акваріум і ждати, поки вона тобі виростить. Оце, наприклад, беремо маленьку квітку з маленького горшка і переклад, пересаджуємо в великий горшок і ждемо, поки вона виростить. Те саме відбувається із підгортанням картоплі. Тим більше підгортання картоплі дає десять відсотків урожаю. Тому найкраще на кожний десятий рядок посадити одинадцятий ряд картоплі. Не морочить голову з підгортанням. Гарного всім урожаю!